Дивіться, як Соломія снідає сьогодні в неділю зранку.
Свекруха передала Тоні рогалики.
Тоніні рогалики під'їдає.
Їм вже місяця два, напевно, що. Мені шкода їх викинути.
Каву Соломія приніс. О, реклама.
Але я там собі зварила вже два яйця і чекала, щоб хліб розморозився.
А вже не петляй.
Коротше, буде так, я не маю сили щось зробити зараз.
Смачні рогалики, таких ви ніде не знайдете. Але дивіться, яке в'ю. Тут можна просто і без нічого сидіти. Поки ми з Тоні їздили на круасан зранку і за кавою. Дивіться, Соломія як тут кайфувала собі, включила фентезі, сид...
Ні, я зараз вам розкажу правду, як я кайфувала.
насолоджувалась.
Вот як я кайфувала. Я чистила рибу, потрошила рибу.
Киця, а ми ж купили чищену рибу.
Ну, знаєш, ти так зразу мене опускаєш.
Ах ти!
Зразу мене от так.
Ах ти! Потрошила вона рибу. Ми ж дуже там трушні, якби там себе опозиціонуємо такими, такими, знаєш.
Я її
А насправді такі брехуни, як, як і всі.
маринувала, я її солила.
А, ти її просто помарнувалася. Ну, молодець, Киця. Молодець, дякую.